І в продовження теми Дня героїв. Він загинув у 2014 році на Донеччині, коли разом з іншими правоохоронцями повертався з гори Карачун. Тоді у гелікоптер, у якому летіли захисники, поцілили сепаратисти. Наша наступна історія про героїчного прикарпатця, який віддав своє життя за волю України – Володимира Шарабуряка.
Ця фотографія – це його випускний в садіку. Отакий в мене був хлопчик.
Так Володимира Шарабуряка пригадує його мати Ольга. 29 травня минає 10 років з дня загибелі її молодшого сина. Володимир Шарабуряк був командиром відділення спеціальної роти тодішньої міліції. У квітні 2014 року чоловік прийняв рішення стати на захист нашої держави. Той день пані Ольга пам'ятає донині.
22 квітня, 21-го був Великдень, він ще з нами поснідав, забирає рюкзак і каже: мама, я йду на роботу. Але той рюкзак все має бути з ним. Він мені не сказав, що він їде. І так я і пішов. Я все, коли він йшов, я все його благословила. А це він пішов і не сказав.
Чоловік поїхав у зону проведення АТО, пробув там близько місяця.
Того дня це було Вознесіння, 29 травня. Я пішла в церкву, він мені ранком подзвонив і каже: мамо, як у нас погода? У нас такий шнурок, що там білизну вішати. І на той сіла дуже гарна пташка. Я йому кажу: дивись, Володь, така гарна пташка сіла тут. І кажу, ви знаєш, у нас така погода. А він каже, а в нас пішов дощик.
Після цього її син на зв'язок більше не виходив.
Я його набираю, я ніколи йому не дзвонила, а він вже був загинув. Я його набираю, він не відповідає. Я набираю, він не відповідає. Я дзвоню до сина старшого, кажу: Володь, Івасю, ти знаєш, щось Володя не відповідає.
І уже за кілька годин старший син пані Ольги разом з її племінницею повідомили про найгірше.
Вони тільки зайшли, я зразу зрозуміла, що щось сталося. То казали люди, що я так кричала, що було чути на другий кінець села. І з того моменту я вже нічого не пам'ятаю, ні похорону, ні нічого.
29 травня 2014 року Володимир Шарабуряк разом з іншими бійцями Івано-Франківської спецроти міліції загинув. Гелікоптер, на борту якого перебували прикарпатські правоохоронці, після злету з майданчику на горі Карачун зазнав атаки терористів.
Вони вже їхали на ротацію, і їх хтось здав. І їхній вертоліт був збитий, вони згоріли, можна сказати. Мого сина і цього Васю то знайшли ж на третій день. Вони їх відкинули на 300 метрів від там, де впав вертоліт.
Згодом Володимира Шарабуряка нагородили орденом за мужність першого ступеня посмертно. Його, а також двох інших правоохоронців – Петра Безпалька і Василя Семенюка – поховали на території меморіального скверу в Івано-Франківську.